Країна шокована міндічгейтом. Країна шокована недостатньою реакцією влади на вибух інформації про корупцію, яка паралізувала, як Ракова Пухлина, всі верти владних вертикалів. Недостатньо лише позбавити посади і звільнити з посади. Вони мають понести відповідальність. Ми інші. І сьогодні, тут зараз шість правильно душових комплексів, які ми будемо передавати завтра. Чотири з них підуть силам спецоперації, один піде в нову десантну артилерійську бригаду, один піде в інженерну бригаду. Я вам запевняю, що жодної копійки солдат на баню не витратить. Це спільна ініціатива фонду Порошенка і справи громад. І ця ініціатива одна з найбільших в фінансовому вимірі, бо на це вже витрачено більше 230 мільйонів гривень спільних фінансування проєкту. І це не є підготовка до святкування Святого Миколая. Це 301 прально-душовий комплекс. Це четверта сотня. І це означає, що. Загальна кількість військовослужбовців, які мають можливість скористатися цими послугами, вже далеко перевищує 200 тисяч. 200 із за жахливих злочинів Путіна по атаки на Київську, Дніпровську, Одеську, Львівську, Киворіжську цивільну інфраструктуру. На жаль, наше цивільне населення вже Вимушено перебувати, не маючи можливість помитися, включити світло, сходити в туалет і все таке інше. А солдати дехто 11 років, дехто 4 рік, 4 роки сім на фронті. І оце повернення людського ставлення до воїна. Я хочу зараз подивитися в очі, коли ви дорікали мені, чого Порошенка не купує міжконтинентальні ракети і е, стратегічні бомбардувальники, а зайшов в проєкт прально-душових комплексів. Ви спитайте 200 тисяч воїнів. Їм подобається ця програма, яку робить Порошенко і справа громади Збройні Сили України, наші сухопутні війська героїчні, військово-морські сили, морська піхота. Одеса, сили спецоперації, інженери, артилерісти, сили безпілотних систем приймайте. Від нас подарунок і продовження нашої співпраці. А влада, будь ласка, терміново дайте відповідь на питання, яке ставить народ. Поверніть конституційні повноваження парламенту. Поверніть або створіть уряд національної єдності. І вимог припинити красти.